Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Вас вітає вихователь Одеського дошкільного закладу номер дев'ять Віра Іванівна. Сьогодні я вам пропоную відправитися разом зі мною на осінню прогулянку. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Правильно, зараз у нас золота осінь. А які ознаки ви знаєте осені? Відлітають пташки у теплі краї, на вулиці стає прохолодніше, листя на деревах і кущах міняють своє забарвлення і опадають.
Прогулюючись, будемо згадувати назви дерев та запам'ятовувати, як виглядають їхні листочки.
Подивіться, дітки, яке могутнє здорове дерево. Називається верба. Гілочки у верби тонесенькі та довгі, звисають донизу, а листочки вузенькі, продовгуваті.
За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса,
А ось красуня липа. Листочки у липи заокруглені. Деякі з них мають навіть форму сердечка.
Від осені сюрприз дарує усміх
Каштан – один із найперших дерев, яке починає скидувати своє листя. Листя каштану досить незвичайне, представлене у вигляді окремих листочків, поєднаних у суцвіття. Всі дітки з легкістю розпізнають каштан, тому що дуже полюбляють збирати його плоди для різноманітних поробок та ігор.
Розпустила коси і птахом у небо
А ось і клен. Листочки у клена пальчаті великого розміру.
Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись.
Крислатий дуб.
Де так довго він барив.
Листочки в дуба овальні, продовгуваті, з хвилястими краями, а плоди називаються жолуді. Ви, мабуть, вже всі здогадалися, що це за дерево. Так, це ялинка. На ялинці, звісно ж, не ростуть листочки, але на ній є голочки, частина яких теж восени опадає, а навесні виростають новенькі.
Коси і птахом у небо летить.
За тобою буду все життя жаліти, і серденько.
Плоди ялинки називаються шишки. В кожній лусочці шишки міститься маленьке зернятко, якими люблять ласувати білочки та пташки.
А зараз я вам пропоную погратися з шишками.
В лісі на ялинці шишки виростали, білочки руденькі шишечки збирали. Одна шишка, друга, третя, четверта, п'ята. Заховай їх у дупло, білочка завзята.
Дякую вам, любі друзі, що були зі мною на прогулянці, а я прощаюся з вами до нових цікавих зустрічей!